Рік назад по всій країні, від Луганська до Львова, всі, в більшості всі фанати патріотичного спрямування, як кажуть, праві. І що? І всі вийшли. Бо вони знають, що проти них, проти сім'ї Павличенків, сфабриковано, сфабриковано, пішла проти них влада. І що, і пішли. Але саме головне, цей закон що забороняє? Рано чи пізно він заборонить футбол, бо футбол — це є протестна гра проти діючої влади. І тому боремося, вступаємо в загони народної самооборони, записуємося, йдемо на чергування на Січ. По-іншому так, я вже чув, що вже в Поліссі вже формуються табори, Поліська Січ, вже формуються табори в Гощі. А що робити? Як? Боротися.
Боротися.
Правильно?
Правильно.
А що нам, пенсіонерам?
Третє, третє, третє.
За наших дітей, внуків.
Знову слова Тараса Шевченка.
Надівайте, не носіть.
Чітко і ясно. І вражою кров'ю волю окропіте. Слава Україні!